Це перші цього року змагання з тенісу під відкритим небом серед аматорів. За ліком це ювілейний десятий сезон турніру, що проводять у парку Мершавцева. І навіть повномасштабна війна не стала перешкодою для спортсменів, бо ж спорт – це рух, а значить гарне самопочуття за будь-яких умов. Серед тих, хто відкриває цьогорічні змагання, пан Владислав, який має пристрасть до настільного тенісу вже десять років та є переможцем минулого сезону. Він гірничо-рятувальник і тренуватися вдається, відпочиваючи у перервах між викликами, бо у їх частині якраз є тенісний стіл.
Начинается только парные.
Починаються тільки парні змагання. Ми вже програли дві гри поки що, і поки дві гри виграли. Побачимо, що буде далі. Дуже сильні суперники, є і кандидати в майстри спорту, ну вже, звичайно, люди у віці і першорозрядники. Я самоучка, буду старатися. Треба грати з сильними гравцями. Якщо ти граєш з сильними гравцями, будеш тягнутися до них. Минулого року ми парні виграли з моїм напарником Женею. Ми виграли змагання в тому році, а в цьому подивимось, як буде.
А от пан Олександр у цьому спорті ще з дев'яностих. Чоловік запевняє, кращого варіанту провести вільний час, окрім як взяти до рук тенісну ракетку, для себе вже просто не уявляє.
Е, Їздив в Олександрію. У дві тисячі восьмому році був на чемпіонаті міжнародному турнірі Кубок Карпат в Івано-Франківську проходив. Е, Потрібні змагання для, для кровообігу, для зору дуже настільний теніс. Грали в тому році з другом, своїм аматором, е, початківцем Дітвіненко Володією, зайняли перше місце в парі. Професійний настільний теніс – це як е, психіатр приходить, каже, ставить діагноз, що ви хворий. Я хворий в спортивному варіанті, тому що це вже діагноз, це настільний теніс, це для мене це моє майбутнє життя.
Починались цьогорічні змагання із ігор два на два, пізніше перейшли до індивідуальних партій. Звичайні поєдинки проходили по три сети, а починаючи з півфіналів по п'ять. Гра тривала в середньому п'ятнадцять хвилин. Для переможців організатор приготував медалі, дипломи та спортивне приладдя. Але каже, головне не це. Найголовніше – долучити до спорту та активного життя якнайбільше людей, а головне – молодь. Та йде, коли бачить, як рубляться за столами дорослі. Тож до турніру може долучитись кожен бажаючий. Тут усім раді.
Я здесь десять лет, я здесь и тренер, и судья, и и обучаю.
Я тут десять років. Я тут і тренер, і суддя, і граючий тренер, і навчаю всіх.
Короче, приходят к нам все, и, и пенсионеры, и молодежь.
Приходять до нас всі – і пенсіонери, і молодь. Ми граємо на свіжому повітрі. У нас записуються всі, хто можуть хоча б перебувати та тримати м'яч на столі. Молодь, всі і пенсіонери.
Зазвичай аматорський турнір з настільного тенісу проходить з травня по листопад на столах у парку Мершавцева. Переможець отримує перехідний кубок. Якщо ж ви бажаєте долучитись, приходьте щосуботи о десятій ранку на реєстрацію та розминку. Ганна Соболєва, Катерина Шелест, Борис Торохтій, Перший міський.